Доброго дня, шановні. Послухайте, така ситуація, швиденько знімаю відео виключно для того, щоб ви знали, що її можна виправити. Отже, у дві тисячі двадцять другому році хлоп закривав ФОП, закривав рік по ФОПу і подав декларацію за пенсіонера з додатком і задекларував йому обов'язкову сплату Є С В. А ми знаємо з вами, що пенсіонери Є С В не мають, мають право не сплачувати, а лише по бажанню. Бажання, звичайно, ні в кого такого немає сплачувати а, лишні кошти а, до бюджету. І тому е, виник борг. І наразі липень дві тисячі двадцять третього року а, виконавча служба заблокувала розрахункові рахунки усі. І ФОПовський, а, і особистий, усі рахунки, допоки не буде погашено податковий борг. Але ж, пам'ятаємо, да, що е, вимоги наче виставляють суми більше трьох тисяч з чимось гривень. Е, неправда. Е, вийшло так, що дві тисячі вісімсот шістдесят також пішли е, на звернення до пенітенціарної служби. Е, і, звичайно, все, все заблоковано, і до цієї суми дві тисячі вісімсот шістдесят боргу за два місяці Є С В йому нарахував цей хлопчик, а, значить, було додано ще а, зверху десять відсотків за їх роботу, за виконавчу службу, за те, що вона буде з вас вимагати цей борг своїми там рычагами давлення. Е, отже, загальна сума боргу вийшла, йому прийшов виконавчий лист, а загальна сума там три тисячі з чимось гривень. І тому все було заблоковано. Людина почала, звичайно, нервувати, бо вона сплачує єдиний податок, сплачує його вчасно, і тут з'ясувалося, що цей хлопчик йому невірно подав звіт. Значить, що потрібно зробити? Його потрібно відкоригувати, не, не, не кидатися, як то кажуть, в омут з головою. Він хотів заплатити і забути. Ну, по типу, заплачу і забуду про цю проблему. Я кажу, почекайте, якщо ви вже до мене звернулись, дайте я проведу своє міні-розслідування. І ось я виявила, що вони подали, а мали право не подавати. Звичайно, ми зателефонували в податкову, пояснили ситуацію, вони кажуть, подайте коригуючу, і ми, можливо, спише програма самостійно. Так воно і вийшло. І так, я хочу вам показати ось ось зелений літачок, це те, що факт, той факт, що прийнято сьогодні, сімнадцятого числа. Не знаю, вам видно, не видно, ось сімнадцяте число. Прийнято звіт, усе в порядку з додатком коригування. Хочу вам показати, як відкоригувати. Ще раз, декларація по єдиному податку з додатком по Є С В. При умові, що той додаток мав не мав право не нараховувати, ну, не, не подаватися, не нараховуватися у зв'язку з тим, що людина є пенсіонером. Що ми робимо? Ми з вами формуємо пустий звіт, він був у нього нульовий, його коригувати не потрібно. Внизу, там, де ми ставили відмітку додаток один, ми її, ось о, відмітку так цю і ставимо. Це додаток один, а строка двадцять один у нас з вами пуста. Тобто ми нічого собі тут не нараховуємо. Весь звіт пустий. Ідемо в додаток. В додатку ми з вами заповнюємо шапку, не будемо на цьому зупинятися. Тут у нас стояли цифри у минулому звіті. Ось тут було нарахування за два місяці січень-лютий. Чомусь, ну, хлоп'я пере, переволнувалося і щось вирішило, що вже воно всім подає, то і цьому подам. Потім почалася у нас війна і якби продовжується по теперішній час, тому він задекларував йому два місяці, які мав право не декларувати, і людина також не знала про ці два місяці, що їх треба було платити. Ось така і виникла ситуація. Отже, ми проставляємо нулі так, як мало бути, і потім внизу у нас є визначення зобов'язань зі сплати єдиного внеску у зв'язку з виправленням самостійно виявлених помилок. І це наша з вами парафія. Значить, ми заповнюємо з вами першу строку, дві тисячі вісімсот шістдесят проставляємо. Це те, що ми мали, те, що ми задекларували, мали сплатити. Потім далі розрахунки у зв'язку з виправленням помилок. Першу, третій рядок ми пропускаємо, тому що нам доплачувати нічого не потрібно. А четвертий рядок зменшення суми єдиного внеску ми з вами заповнюємо і ставимо ту суму, на яку ми маємо зменшити. В моєму випадку це дві тисячі вісімсот шістдесят. От і все. От і все. Тобто ми показали, скільки ми задекларували, і показали, скільки треба списати. І все, я подала. У мене звіт прийняли, приймали, звичайно, годинки три-чотири, опрацювали. І потім, коли я зайшла в стан розрахунків, як перевірити, да, що у вас а, все виправилось? Вам же потрібно, щоб податкового боргу не було. Ось дивіться, у вас тут є податковий борг, і коли ми спускаємося донизу, ось ці дві тисячі вісімсот шістдесят. Ви не хвилюйтеся, вам потрібно цю карточку натиснути на нього, зайти всередину. І дивіться, що ми бачимо. Сьогоднішньою датою зменшено платником самостійно згідно уточнюючого звіту за рік.
Дивіться, мінус дві тисячі вісімсот шістдесят, податковий борг нуль. Тобто в загальному вигляді ще не встигли його опрацювати. Бачите, в загальному вигляді він ще висить у борзі. А коли ви вже ниряєте у карточку, то ви вже побачите, що ваш звіт провели. Так що, будь ласка, не поспішайте, завжди з'ясуйте, за що у вас податкова вимога, за що у вас заблокований рахунок, щоб розуміти, що ви виправляєте. Можливо, ви десь зробили помилку, яку можна отак от відкоригувати. Ми зателефонували в податкову, податкова зателефонувала в виконавчу службу і забрала свого листа. І пообіцяли вже завтра розблокувати розрахункові рахунки. Все, дякую вам за увагу, терпіння, нічого не бійтеся, все можна виправити, завжди встигнете сплатити борги, завжди встигнете. Спочатку розберіться. Добре?